З початку року в області не зафіксовано жодних загорянь в екосистемах області. Натомість ми маємо тридцять три загоряння сухої рослинності у весняний період. За минулий рік у природних екосистемах виникло сто вісімдесят дев'ять пожеж на площі понад триста п'ять гектарів. В останні роки дещо знизився рівень пожеж в лісах, що свідчить про гарну підготовку та взаємодію як лісівників, так і рятувальників. Цього року слідкувати за виникненням лісових загорянь зможуть не тільки використовуючи відеоспостереження, але й здійснювати авіапатрулювання над лісами області.
Так як ми являємося найбільш лісистою областю в державі і в нас найбільша площа лісових масивів, ось нам виділили такий вертоліт для того, щоб ми могли своєчасно та ефективно виявляти та боротися з лісовими пожежами. І на майбутнє ми плануємо, що завдяки е, такого літального апарату ми зможемо також висаджувати десант на сільгосппідпалах для того, щоб вони ранцевими мотооприскувачами або просто ранцями могли швидко і ефективно погасити сільгосппідпал для того, щоб він потім не перейшов в лісову пожежу.
Рятувальники теж позитивно оцінюють готовність протидіяти природній стихії.
Скажу, що абсолютно позитивно те, що в цьому році ми маємо змогу використовувати такий вертольот для обльоту території області і для виявлення осередків пожеж, не дай Бог, лісових. Це ще один додатковий фактор для того, щоб запобігти пожежам лісовим, своєчасно їх виявляти і приймати, скажімо так, всі заходи, вживати всі заходи для того, щоб не допустити лісових пожеж і не допустити їх розповсюдження на великі площі. Патрулювання буде здійснюватися в вихідні дні, особливо в ті дні, ну, мається на увазі, коли масово відпочиває населення в лісових масивах, в лісосмугах, тобто для того, щоб можна було ефективно спостерігати за станом пожежної небезпеки на лісових, на території лісових масивів області.
У період загострення пожежної небезпеки рятувальники разом з лісівниками звертаються до населення утримуватися від відвідування території лісу та проведення святкувань на природі, а також спалювання будь-якої рослинності. Адже за порушення правил пожежної безпеки у лісі населення може бути притягнуте до адміністративної відповідальності. Дотримання людьми вимог правил пожежної безпеки допоможе вберегти природу від стихійної сили вогню.